Привіт, друзі! З вами Наталя Дубовик, ваш нутріціолог. І сьогодні разом із Farmasi поговоримо про важливу тему – як відновити свій шлунково-кишковий тракт після новорічних свят. Адже за святковим столом ми часто їмо більше, ніж зазвичай, пробуємо різні страви, які не завжди легко засвоюються. І, звісно, порушуємо звичайний режим харчування. Наслідки цього можуть проявлятися як тяжкість у шлунку, вздуття, втома або навіть зниження імунітету. Але не хвилюйтесь, я підготувала прості поради, які допоможуть вам повернутися до нормального самопочуття. Тож почнемо. Порада перша. Водний баланс – це основа всього. Після свят організму часто не вистачає рідини, особливо якщо ви вживали алкоголь чи солоні страви, тому почніть свій ранок із великої склянки теплої води з лимоном. Це допоможе м'яко запустити травлення та сприятиме очищенню організму. Протягом дня пийте чисту воду, не менше півтора-двох літрів. Якщо вам складно пити просто воду, спробуйте додати у неї скибочку огірку чи кілька листочків м'яти. Друга порада – легкий режим харчування. Після святкового переїдання важливо дати своєму кишково-шлунковому тракту трохи відпочинку. Це не означає голодування. Натомість обирайте легкі, добре засвоювані продукти. Овочеві супи на воді чи легкому бульйоні, відварне, тушковане м'ясо, овочі, крупи, такі як гречка, кіноа або рис, нежирні білки, наприклад, курка, індичка, риба або тофу. Також зверніть увагу на порції. Їжте невеликими порціями, але частіше – чотири-п'ять разів на день. Порада третя – додайте ферментовані продукти. Щоб відновити мікрофлору кишківника, включіть у раціон продукти, багаті на пробіотики. Кисломолочні продукти, натуральний йогурт без цукру або кефір, квашені овочі, капуста або огірки, місо-суп або інші ферментовані страви. Ці продукти допоможуть заселити кишківник корисними бактеріями, що покращить травлення та імунітет. Порада чотири. Виключіть важкі продукти. На перші три-п'ять днів після свят постарайтесь уникати смаженого та жирного, солодощів і випічки, алкоголю та напоїв із високим вмістом цукру, таких як соки чи газовані води. Це дасть вашому організму час на відновлення і зменшить навантаження на печінку та підшлункову залозу. П'ята порада – додайте фізичну активність. Рух – це життя, особливо після свят. Але не поспішайте з інтенсивними тренуваннями. Якщо ви почуваєтеся досить важко і перезавантажено, почніть із легкої активності.
Прогулянки на свіжому повітрі хоча б тридцять хвилин на день, легка розтяжка, йога, наприклад, вправи на скручування чудово стимулюватимуть ваше травлення. Якщо ви готові до більшої активності, спробуйте кардіо низької інтенсивності, наприклад, плавання, заняття на велотренажері, тому що рух стимулює перистальтику нашого кишківника, покращує кровообіг і допомагає організму швидше відновитися. Порада шоста. Не забувайте про трав'яні чаї. Після свят добре підтримати травлення трав'яними чаями. Ось кілька ідей. Чай із м'яти або ромашки допоможе зняти спазми та покращити травлення. Імбирний чай сприяє активації шлункових ферментів. Фенхель або кріп допоможуть зменшити вздуття. Пийте теплий чай протягом дня для підтримки вашого травлення. І порада сьома. Висипайтеся. Здоров'я шлунково-кишкового тракту залежить не лише від їжі, а й високої якості сну. Після новорічної ночі постарайтесь відновити режим. Лягайте раніше спати, щоб організм мав час відновитись, адже саме під час сну активно працює система детоксикації організму. Друзі, і пам'ятайте, ваш організм дуже мудрий, і з правильним підходом він швидко відновиться після святкових днів. Якщо вам потрібна допомога з індивідуальним планом харчування або хочете дізнатися більше про відновлення здоров'я, напишіть мені у Дірект в Інстаграмі. Я завжди рада допомогти. Бажаю вам легкості, здоров'я і гарного настрою. До зустрічі!